Господь створив видимий і невидимий світ. Із нічого. Видимий світ – це світ, в якому живемо всі ми з вами. Видимий світ складається з одушевлених предметів творінь і неодушевлених творінь. Одушевлені творіння – це людина, це тварини, це звірі, це риби, птахи. Одним словом, все те, що має в собі дар життя, що має в собі живу душу. Неодушевлені творіння – це каміння, повітря, сонце, місяць, вода, метали, нафта і так далі, і так далі. Все те, що не має душі. Господь поставив людину царем над всім творінням. Людина повинна служити Богові і розпоряджатися Божим творінням, володарювати над ним, користуватися ним, але не приліплятися до нього. Людина являється одною з частин всього Божого творіння, тому людина впливає на все творіння, і все творіння впливає на стан людини. Така є внутрішня духовна взаємосвязь. Я хочу розказати про один випадок, який стався в одному монастирі. Я не буду називати монастир, це дуже красивий, великий монастир, я в ньому жив якийсь час. І в ньому, ну, багато монахів жило, але один, мова йде про одного монаха, який був священником і монахом, який досягнув високих ступеней духовної досконалості, був таким розсудительним, мудрим, чистим, завжди радісний. Він сповідав людей. І до нього приходили на сповідь люди з різних сіл, з міст, з різних країн. Він сповідав, вислухав людей, давав їм поради. І ось от до нього один раз прийшли на ісповідь, якась людина пішла на ісповідь, і, е, посповідаючись, вона е, дала йому декілька монет. Він не дивився на ці монети. Коли він е, вже ісповідь закінчилася, подивився, це золоті монети, царські червонці. Він вирішив їх віднести до ігумена, віддати ігумену. Ігумен їх використає для ікон, для сосудів, для хрестів, там, для церковних потреб. І він йде з цими монетами ввечері до ігумена.
І приходить йому по дорозі помисел. Це він сам про себе розказав. Прийшов до нього помисел і каже йому: залиши собі одну монету. Решту віддай ігумену, а одну залиши. Ти маєш ремонтувати зуби, а ти собі зробиш коронки для зубів, щоб вони були золоті, не желізні, желізні шкодять для здоров'я, а це буде тобі для нешкідливими. Він послухав помисла і монету, одну золоту монету лишив собі. Решту віддав ігумену, прийшов в келію, положив монету на стіл і помолився, і ліг відпочивати. І тут приходить йому думка. Ти залишив на столі. А якщо прийде злодій в келію, отак случиться. Ти побачив монету, зразу забере. Він встає з постелі і ховає в шуфляду. Відкрив, що поклав монету в шуфляду. І ліг відпочивати. Помисл каже, ну, то так, злодій вже зайде в келію. То що злодій? На столі нема, значить шукати в шуфляді. І він зайде і забере в тебе монету. Він знову піднімається і помислом каже, сховай подушку. Він встав, взяв з шуфляди монету, там, там умостив її в подушку, і знову ліг відпочивати. Знову помисл приходить і каже йому, а як злодій зайде в хату, він шукає або в шуфляді, або в подушці. Все це на виду. Сховай під матрац. Він встав, підняв матрас, там, з ліжка, там все, там заховав монету, знову ліг. Знов помисл приходить до і каже, ну, приходить злодій в келію, зайде, от тебе не буде, злодій. Що буде? Шуфляду дивився, подушку, якщо не під подушку, то під матрасом буде шукати точно. Сховай в підлогу. Він вириває дошку з підлоги, значить, в келі і вкладе під дошку. Ліг відпочивати. Знову приходить помисл і каже, от зайде злодій. Подивився на шуфляду, нема, подушка нема, матрас нема. Що, подивився, дошка відорвана, там вже хатається, то буде точно, що не буде шукати там монету. І так він ховав до самого ранку ту монету з одного місця в інше. І тут він почув дзвінок на полуночницю, тобто саме ранішня служба в монастирі. Це у п'ятій годині починається. А він ще око не зажмурив, щоб відпочити. Весь уставший. Він встав, умився, взяв ту монету і прямо до ігумена, не в церкву, до ігумена, віддав ігумену, і у нього появився знову мир і спокій в душі. Ось така історія про монету і монаха.
Звичайно, що ми, люди, які живемо в міру, ми в душі, крім Бога, і бажання жити з Богом, молитися, у нас ще є багато-багато інших предметів і бажань. Ми в душі і крадемо, ми в душі маємо бажання когось обманути, у нас в душі є бажання когось відняти щось, у нас в душі є бажання вбивати один одного, нищити один одного, кривдити один одного. І в цьому хаосі, якщо попаде якась золота монета, то її просто вона там втопиться, її не буде видно. Тому нам здається, що якщо б нам попала одна монета, а ще більше не одна, щоб десять монет, то ми б були щасливими. Но це неправильно. Якщо людина має правильний, правильний стан душі, якщо в людській душі є Бог, і вона служить Богові всеціло, і крім Бога вона в душі нічого більше не шанує, її погляд завжди до Бога, і вона шанує Бога і молитвою, і добрими ділами, то в такій душі, як навіть золота монета, як появиться, вона ж являється поміхою для людини, тому що вона відволікла увагу монаха від Бога до, до, своєї, до себе. І вона вже цим самим вона, людина образила Бога. Бог створив монету, а ти залишив Бога Творця і пішов до творіння. І тому монах відчув у себе неспокій і, і, і загубив мир душевний. Так що якщо ми хочемо, щоб у нас був мир і спокій, то треба завжди в своїй душі ставити на перше місце Бога. Як би не було нам невигідно так по-людськи, по комерційному це, все одно на першому місці повинен бути Бог. Все інше має служити Богові. І якщо воно не служить Богові, то його треба виганяти з душі, а не тримати. І до нього не треба, і свою увагу треба завжди направляти до Бога. Тоді будуть ті монети, і все буде в людини. Якщо ми шукаємо монет, шукаємо якогось там до, до, до земного там блага, довольства, власті, багатства, то ми його не знайдемо і не будемо мати мира душевного. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква вшановує великого пророка і предтечію Іоанна Хрестителя. Сьогодні день усікновіння глави Іоанна Хрестителя.
Іоанн Хреститель – це був е, великий пророк, про якого Господь сказав, що між народженими жінками не ставав пророк більший від Іоанна Хрестителя. Іоанн Хреститель був післаний Богом на землю для того, щоб готувати людей для прийняття Месії. Він готував людей через покаяння. І постраждав він за істину. Він е, обличав царя Ірода за те, що Ірод відібрав жінку свого рідного брата Філіпа. І за це, що він говорив Іроду, ти не можеш брати жінку свого брата Філіпа. За це е, ця Іродіада, жінка Філіпа, вона е, добилася того, що Ірод е, обезглавив святого Іоанна Хрестителя. Іоанн Хреститель пострадав за істину. Так церква говорить і навчає нас, що за істину Іоанн Хреститель пострадав, радуючись. Коли людина ісповідує істину, коли вона тримається істини в житті, то люба скорбота приносить людині радість. Нехай молитвами святого Іоанна Предтечі Господь допомагає нам переносити скорботи і радіти в істині, яка є нашим Спасителем Господом Ісусом Христом. Господь сказав, що я є істина, життя, і хто вірує в мене, ніколи не помре.